Слава Ісусу Христу! Виключно по милості Божій. Не по наших заслугах Господь продовжив наше життя і дає нам сьогодні знову можливість зібратись на цьому місці. І сьогодні ми маємо вже перший день зими. Ми війшли в ось цю пору року зима. І приємно, що ми розпочинаємо цей місяць знову ж таки з згадки страждань і смерті нашого Господа Ісуса Христа. І знову і знову хотілося би для нас зійти на Голгофу і побачити Христа. Голгофа є це місце, яке дає сили. Голгофа – це є те місце, яке піднімає нас, укріпляє. Голгофа – це є те місце, яке смиряє нас. Знаєте, Голгофа є це місце, яке дає нам спокій. Особливо дає спокій для нас серед цього тривожного, такого непевного світу. І тому хочеться, щоб сьогодні кожен з нас ми побачили Христа на Голгофі. Я хотів би разом з вами відкрити Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, двадцять восьмого по тридцятий вірші. Хто має з собою Слово Боже, ми відкриємо Євангеліє від Івана. дев'ятнадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірші читаємо наступне. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось!» І голову схиливши, віддав свого духа. Хотілося б знову сьогодні заакцентувати нашу увагу на одному з останніх слів Христа, які Він сказав, будучи на Голгофському хресті. Деякий час тому ми говорили з вами вже про це слово, слово «звершилось». І ми говорили, до кого було звершено, до кого було проголошене це слово. Якщо ви пригадуєте, Христос, сказавши це слово, Він звертався до свого Небесного Отця, говорячи про те, що Він виконав яку, ту місію, яку Господь поклав на нього. Це слово було звершено до церкви, і це слово було проголошено до кожного грішника.
І сьогодні, розважаючи знову ж таки над цим словом, хотілося б перед нашою спільною молитвою, молитвою хвали і подяки декілька хвилин, декілька думок порозважати над тим, що саме звершилось в Ісусі Христі. Про що саме проголосив Христос. І знаєте, роздумуючи над цим словом, дійсно, ми можемо сказати одне із перших, що Він хотів сказати, що цим словом звершилось, що всі пророцтва, всі символи, які ми знаходимо в Старому Заповіті, вони виконалися в ньому, в Ісусі Христі. І зауважте, навіть ось тут, будучи на Голгофському хресті, терплячи нестерпний біль, і для, розуміючи, що вже ось-ось підходить фінал, кульмінація, він, будучи при ясному розумі, для того, щоб збулося Писання, щоб виконати абсолютно все, що про нього говорилося в Старому Заповіті, він каже, прагну. І прийнявши оцту, він сказав, звершилось. Читаючи Старий Заповіт від першої до останньої книги, від першої до останньої сторінки всі пророцтва, символи, які ми знаходимо ось там, вони звершились, сповнились в Ісусі Христі. Починаючи від Едемського саду і закінчуючи книгою пророка Малахії, всі ті, хто говорили про його прихід, про його страждання, про його смерть, абсолютно все виконав Ісус Христос. І ось це слово звершилося, стало підсумком його життя. Підсумком того, що він зробив все те, що Господь хотів, і яка була воля його Отця Небесного. І сьогодні немає жодного пророцтва, яке би було в Старому Заповіті, яке би говорило про земне життя Христа, яке би говорило про Його страждання, про Його смерть. Немає жодного пророцтва, яке би не виконалось в Ісусі Христі. Ісус Христос своєю повною покорою, Він не залишив жодного сумніву, жодної навіть тіні сумніву, десь сумніватись в тому, чи саме Він є Месія, чи саме Він є той, хто мав прийти і спасти людей. Друге, що ми можемо сказати, розважаючи над цим словом, звершилось, що не тільки справдились пророцтва та обіцянки, але також були скасовані всі символічні жертвоприношення юдейського закону. Знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, і ми бачимо ось ці просто ріки крові, які текли, коли приносили жертви, тисячі жертв, десятки тисяч жертв. І все рівно ця кров вона не мала сили покрити всі гріхів людей, які чинили на той час. І саме в Ісусі Христі, і саме із тим словом звершилось, Господь хотів сказати все. Принесена єдина, повна і досконала жертва.
І до сьогодні жертва Ісуса Христа, вона має таку саму силу спасати грішника, як це було дві тисячі років тому. До сьогодні жертва Христа, вона не втратила сили давати спасіння людині. Ще одна річ, ще одна думка, яка приходить, коли ми розважаємо над цим словом «звершилось», це те, що це слово передає нам, що Ісус Христос своєю смертю, своєю жертвою сповна задовільнив справедливість Божу. Ісус Христос своєю жертвою, своєю смертю, Він сповна задовільнив справедливість Божу. І одна з характеристик нашого Господа, нашого Бога, той, який створив нас, це саме є справедливість. І часто ми говоримо про справедливого Бога. І ми знаємо відношення Бога до гріха, ми знаємо відношення Бога до беззаконня, до бунту, до підступу, до неправди. І ми знаємо, що Бог це ненавидить. І кожна людина, яка чинить ось це, вона мала би нести за це покарання. Все людство протягом століть, воно було в боргу перед святим Богом. Але саме Христос, Він сплатив цей борг до кінця, сповна і повністю. Саме Христос своєю жертвою, своєю смертю сповна задовільнив справедливість Божу. І сьогодні для кожного з нас це і велика радість усвідомлювати, що незважаючи на те, що ми стільки були винні Богу, ми стільки прогрішали, согрішали проти Нього, але жертва Христа, вона повністю задовольнила справедливість Божу по відношенню до нас. Тому що кожен з нас, ми добре знаємо Писання, і ми читаємо і знаємо, що кара за гріх була смерть. І кожен з нас, повірте, ми були достойні того, щоб померти. Але жертва Христа, вона задовольнила справедливість Бога. І саме Христос, Він сплатив цей борг. І останнє, остання думка, якою я хотів би поділитись, розважаючи над цим словом, звершилось, це те, що звершилось виконання предвічного плану Бога Отця щодо спасіння людства. І діло спасіння роду людського, воно є завершене, досконале і універсальне.
Звершилось виконання предвічного плану Бога Отця щодо спасіння людини. І ось ця жертва, яка була принесена Христом, ось ця дія спасіння людей, вона є повною і не потребує ніяких інших додатків чи підтримок. Знаєте, коли ми дивимося на життя Христа, Христос, Він був послушний Отцю до смерті, як каже Писання, до смерті хресної. І Він здійснив спасіння для людей повністю, так як цього хотів Отець Небесний. І тепер прощення і очищення від гріхів, воно стало доступним абсолютно для кожної людини. Прощення і очищення від наших гріхів є сьогодні доступним абсолютно до кожної людини, хто ще не знає його особистого Спасителя. І інший момент, розважаючи над цим словом «звершилось», він говорить, що дійсно жертва Христа, вона є досконала. Але скажіть, будь ласка, можна щось до цієї абсолютної, повної викуп... жертви викуплення людства додати не будь-якісь, додати якісь людські заслуги, додати, можливо, якісь підпорки і сказати, знаєте, ну, не все зробив Христос. На превеликий жаль, сьогодні знаходяться люди, які применшують жертву Христа і говорять про те, що нам необхідні ще якісь інші додаткові умови, елементи, дії, щоб нам мати спасіння. Один відомий проповідник, він сказав так: що б ви подумали, якби я взяв фломастер і спробував би щось додати до відомої картини «Мона Ліза»? Або якби я взяв молоток і запропонував удосконалити статую Мойсея Мікеланджело. І ми розуміємо, це була би пародія. Ці речі, вони шедеври, до них нічого не потрібно додавати. І будь-яка спроба додати що-небудь до викупної праці Христа набагато більш безглузда, ніж невміла спроба покращити шедеври світового мистецтва. Ми, як люди, ми не можемо нічого додати, сказати, змінити в загальному Божому плані спасіння. Але знаєте, ось цей вигук Христа звершилось, нехай він завжди для нас нагадує про досконалість Його жертви. Що ця жертва, яка була принесена Христом, вона є повною, вона є завершеною. І ніяких людських додатків, підпорок, людських елементів, які необхідні, здавалось би, ще для спасіння людей, вони є просто не потрібні.
І тому сьогодні, розважаючи знову ж таки над одним із останніх слів Христа, хотілося, щоб ми розуміли це слово. Ми дійсно почули це слово з Голгофи, тому що це слово вказує, що звершилось виконання всіх пророцтв земного життя Сина Божого. Це слово нам передає, що Ісус Христос своєю смертю, своєю жертвою сповна задовільнив справедливість Божу. І це слово вказує, що звершилось виконання предвічного плану Бога Отця щодо спасіння людства. І жертва Його Сина, вона є досконалою. Нехай Господь нам допоможе це зрозуміти і прийняти, а йому нехай буде слава за все. Амінь. Будемо молитись.